Втілюватимуть великі проєкти з енергозбереження. Укргазбанк та Криворізька міська рада заключили кредитний договір у розмірі 500 мільйонів гривень. Отримані кошти спрямують на реалізацію масштабної програми з енергозбереження, яка покращить якість життя мешканців міста.
Укргазбанк як соціально відповідальний банк підтримує ініціативи, що приносять довгострокову користь громадам. Зокрема, у Кривому Розі ми сприяємо впровадженню сучасних енергоефективних технологій та зміцненню міської інфраструктури завдяки ефективним фінансовим рішенням. У складних умовах воєнного стану такі проєкти стають основою стабільності та комфорту для мешканців міста.
Якщо конкретизувати, то в місті мають реалізувати спільний масштабний проєкт, у відповідності до якого модернізують теплові мережі КПТМ «Криворіжтепломережа», виконають заміну в під'їздах у 199 житлових будинках та реконструкцію приміщення під нове рентгенологічне відділення у лікарні номер 1.
В місті прийнята і працює велика програма по енергоефективності та декарбонізації, яка спрямована на підвищення стійкості та енергоефективності критичної інфраструктури та житлового фонду. Це стосується майже 200 будинків, так званих брежнівок та хрущівок, в яких буде замінені вікна на енергоефективні. Ці заходи спрямовані на підвищення енергоефективності та підвищення комфорту проживання.
Планується, що завдяки модернізації вказаних об'єктів місто зможе в подальшому щорічно економити досить суттєві кошти на енергоносіях без втрат в комфорті для мешканців міста та направляти їх на інші пріоритетні програми та проєкти. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.